Розуміємо, що зараз війна, тяжко, але все ж таки зуміли домовитися, знайти активних волонтерів.
Ділитися чимось хорошим, часточкою своєї душі.
Навіть якщо ви принесете до офісу один солодкий подарунок, це буде вже дуже великий вклад в цю акцію.
Крім малюків, ми також збираємо подарунки для ба та дід.
Святий Миколай повинен завітати до кожної дитини та подарувати омріяний подарунок. Особливо це важливо для дітей з родин вразливих категорій, до вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації, родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, та до дітей із сімей загиблих військовослужбовців завітають помічники Святого Миколая, волонтери Молодіжного парламенту Кременчука, які отримали подарунки та солодощі від небайдужих містян та освітніх закладів міста.
Сьогодні волонтери Молодіжного парламенту Кременчука завітали майже в усі навчальні заклади міста, де могли зібрати подарунки, які були зібрані в рамках акції «Святий Миколай дітям». Не дивлячись на війну, всі школи і вищі навчальні заклади долучилися до акції. В кожному класі доносили інформацію до дітей про те, що ми збираємо цукерки, канцтовари, іграшки для дітей, які знаходяться в соціальних закладах нашого міста, і для дітей, які потребують піклування з нашого боку.
Про це навіть не потрібно нагадувати нашим дітям, оскільки це у нас відбувається з року в рік, і вони з задоволенням приходять зі своїми ідеями, приходять зі своїми подарунками, батьківський комітет закупають, діти активно долучаються, і якось все це у нас така взаємодія відбувається, ну, дуже насправді круто.
Щороку волонтери намагаються максимально всім дітям, які позбавлені щастя, подарувати посмішку, увагу та бажані подарунки.
Я в минулих роках була волонтером і намагаюсь кожного року приймати участь. Якщо ти сам щасливий, то ти повинен своє добро передавати обов'язково іншим людям.
Цього року також без подарунків не залишаться бабусі та дідусі, які знаходяться під опікою територіальних центрів міста.
Важко морально дивитися на те, як бабусі та дідусі на Різдво, на таке свято мріють, просто мріють про продукти. Тобто, якщо для нас зайти в магазин і придбати продукти – це якась буденність, то для них це речі першої необхідності. Крім того, вони хочуть, щоб ми придбали або чайники, або каструльки. Є також потреба у пледах, теплих носочках і домашніх халатах або капцях. Якщо ви хочете долучитися до акції та зробити подарунок, в незалежності від суми, яку ви готові потратити, ви можете знайти форму на сторінці Молодіжного парламенту Кременчука, заповнити, і ми потім з вами зв'яжемося для того, щоб детально обговорити всі питання.
Всі бажаючі можуть долучитися до акції «Святий Миколай дітям».
До Святого Миколая залишилось всього 4 дні. Волонтери працюють в офісі Святого Миколая за адресою Шевченка 19/3. Хочемо вас попросити, щоб усі небайдужі кременчужани долучилися до цієї акції, тому що нам реально не вистачає солодких подарунків, які треба везти дітям в соціальні заклади нашого міста.
І ми сподіваємося на вашу підтримку. Офіс працює кожного дня з 9 ранку до 19:00.
Якщо у вас не виходить з якихось причин потрапити до офісу Молодіжного парламенту Кременчука, то є гарна можливість допомогти волонтерам чудотворця в магазинах вашого мікрорайону.
Цього року в рамках акції «Святий Миколай дітям» від завтрашнього дня у нас будуть працювати волонтери нашої організації в магазинах нашого міста. Тому, хто хоче долучитися до акції «Святий Миколай дітям», ви можете завітати в магазині в мережі «Маркетопт», крім того, в Фозі або Логін Смак, і через волонтерів придбати подарунок та передати ним. І мені здається, це дуже добре, коли ми зможемо бути безпосередньо близько до людей, і людям буде дуже зручно долучитися до цієї доброї та гарної справи.
Долучайся, не будь байдужим, подаруй посмішку та віру в чудо діткам, які цього потребують. На відміну від наших сусідів, ми одна сім'я. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.